Добрий день, шановне товариство. шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Що я хочу разом з вами подивитися? Є в мене такий кущик, на якому нащеплено дві гібридних форми – роза рання та кураж. Материнський кущ, подарок Запоріжжю. Це я вже з вами оглядав. Залишилося ще дві гронки подарунка. Що мене зараз зацікавило і хочу разом з вами поспостерігати. На куражі ось є на вусикове такий собі невеличкий пасинковий урожайчик. І тепер ми дивимося далі, що ми маємо. Ми маємо вверху на пасинкове ось одну таку гронку. Маємо от там вверху ще одну гронку. Ну і маємо гронку на подаркове Запоріжжя. Звичайні роки, ну якби вже видалося давним-давно, але цього року, коли у нас така цікава погода, лоза, як бачите, визріла вже до самих верхів. Лише ми подивимося, що воно з того буде. Сьогодні вітер, у нас два дні йшов дощ, на сьогодні також прогнозують. Ну, дуже було сухо і болота немає. І от такий напасинковий, не зовсім з характерною ягодою для куража, але вже набравший колір і достигший. Взагалі-то кураж, він набирає цукор ще й коли зеленкуватий. А розовинку він приймає не кожен рік. Подивимося, що воно з того у нас вийде. Поспостерігаємо. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, до побачення.